Школа, про яку можна тільки мріяти. Поблизу Донецька з'явилася надсучасна школа. Там є гральні, спальні кімнати, у класах інтерактивні дошки, є навіть футбольне поле, зроблене за світовими стандартами. Учні йдуть на навчання, як на свято. На екскурсії побували і вікна.
Віолета вперше переступила поріг нової школи. Їй сказали, що вона чи не найсучасніша в Україні.
И школа красивая. И все понравилось.
Хочеш учитися? У захваті й батьки жартують, що у такій школі і самі вдруге сіли б за парти. Вікторія Уланова привела сина другокласника. Такі навчальні заклади бачила лише за кордоном, у Німеччині. На відміну від більшості українських шкіл, батьків до ремонту не залучали.
Родительские взносы, это у нас практически по минимуму нам говорят, где и сколько, это 20-30 гривен в месяц, это максимум просто. На бумагу, там канцелярские принадлежности и еще салфетки детям руки вытирать. Все.
Новий корпус звели завдяки Ренатові Ахметову. 40 років тому він сам вчився тут. Тепер, каже, віддячує вчителям за отримані знання. Заразом дає настанови і учням.
Родители, учителя мне говорили: «Ренат, учись хорошо, надо учиться хорошо». К сожалению, я не всегда их слушал. Я думал, что это нужно им, а на самом деле это нужно было мне. Просто в детстве ты этого не понимаешь.
Над проектом цієї школи працювали не лише дизайнери, а й психологи та педагоги. Це одна з небагатьох шкіл, де усі парти та двері з натурального дерева. У корпусі для молодших класів гральні та спальні кімнати, швацькі та кулінарні класи, майстерні з обробки деревини. Усі кабінети обладнані інтерактивними дошками.
Дети будут заниматься компьютерной грамотой, дети будут заниматься, что уникального, это дети будут заняты полный день. Если ребенок занят, он никуда не влезет. У детей практически не будет такого свободного времени. Они все будут организованы, они все будут ходить в кружки.
І, звичайно ж, спортивні майданчики. Їх тут тепер аж два. Вкриті синтетичною травою і підсвічені за світовими стандартами. Та найголовніше, на них можна грати не лише учням, але й усім мешканцям селища. Перші випробування футбольного газону між міським головою Донецька та меценатом. Підтримувати рідну школу колишній учень пообіцяв і надалі. Наступного року серед планів реконструкція старого корпусу. Там мають з'явитися сучасні лабораторії хімії та фізики. Олена Флоренська, Вадим Гаращук, Данило Богачов. Програма «Вікна» СТБ.